Вітаю! Якщо ви придбали наші акумулятори, ви можете розраховувати на їхній довгий термін служби. Це, як правило, від 2000 повних циклів або близько 3-5 років служби. Але якщо ви хочете суттєво збільшити термін їхньої роботи, я надам 4 поради, які вам у цьому допоможуть. Перша порада – це час роботи. Якщо ви користуєтесь акумулятором протягом тривалого часу та відчуваєте, що він вже нагрівся, дайте собі та акумулятору 10-20 хвилин на відпочинок. Друга порада – це вплив температури. Не рекомендується використовувати акумулятори при температурах нижче нуля та вище 40 градусів. Третя порада – це зарядка. Заряджати акумулятори Makita потрібно лише оригінальними зарядками, так як вони оснащені функцією інтелектуального управління зарядом, що забезпечує оптимальні умови для зарядки. Четверта порада – це догляд та зберігання. Зберігати акумулятори потрібно на половині їхнього заряду та при температурі від 10 до 25 градусів у сухому місці. Також потрібно не допускати їхнього повного розряду, оскільки це шкідливо для літій-іонних акумуляторів. А придбати оригінальні акумулятори, зарядні пристрої та інструменти ви можете у нашому магазині за адресою провулок Трояндовий 1, район Перемички. Чекаємо на вас!